Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас 28 травня 2025 року. Знаходжусь на посівах сої. Соя сорту Mahoni. Сіялась вона у нас остання 29 квітня. Буквально місяць пройшов від посіву, і ми отримали отакі сходи. Разом із сходами ми отримали і сходи бур'яну. Розумію чому, тому що тепло, волога і бур'яни полізли прям, дай Боже. Не можу <laughs> поняти, чого так їх багато. В принципі, в минулому році тут була також соя посіяна і було дві обробітки гліфосатні, але все одно бур'ян проліз, ну просто як. Якби за бур'ян давали гроші, то ми були б мільйонерами. Ну то таке. На даній ділянці посіяна соя Mahoni, і відразу тут на цій ділянці закладений експеримент. Половина ділянки посіяна з міждуряддям 30, інша половина ділянки посіяна з міждуряддям 15 см. В минулому році ми цю сою сіяли і пробували її як сорт завести, але минулий рік був, ну, в принципі, всі знають який, з нашої, в принципі, округи засушливий і, ну, такий поганий рік для зрівняння. Хоча по порівнянні із соєю PS 2035 Mahoni і раніше дозріла, і краще вона дала. Хоча в момент збирання урожаю я думав, що вона погано дає. Але дно було ще трохи далі. Ну то таке, то вже пройдений етап, якщо так можна сказати, і у нас новий сезон, новий рік. Не знаю, в принципі, важко щось про сьогоднішні, ну, виглядаючи сьогоднішні посіви, щось прогнозувати. Я думаю, це вже буде більш понятно в момент збору або перед збором, ну це вже все пізніше буде. Тому так, зараз у нас пройшли такі досить непогані дощі. І тепло зараз у нас і зараз уже 20 плюс в день постійно, і надалі он там і навіть до 30 показує погода. Тому ми зараз чекаємо, поки що трошки воно підсохне, і будемо заходити обробляти першою гліфосатною обробку. Тому так, заїхав на цю ділянку, тому що тут є під'їзд, в принципі, по твердій дорозі. На поле десь кудись заїхати зараз не варіант. Навіть сьогодні в обід такий дощ лив і, ну, Ось моє взуття для розуміння. І пройшов я тут, ну, недалеко, там метрів 30. Тому так, спостерігаємо за даним сортом. Я думаю, що цей сорт буде один із тих, який замінить наш старий сорт PS2035. Скоріш за все, що в цьому році ми його будемо виводити. Тому так. Ну, а для себе, щоб було розуміння, як його в подальшому сіяти, як краще, то відразу був і закладений експеримент із міжряддям. Тому так. Друзі, може, хтось сіє дану сою, може, в когось такий сорт є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як сієте і яка краща урожайність. Понятно, що слухай людей, але перевіряй сам. В принципі, ми цим шляхом і пішли, що самі собі будемо обирати як краще. Ну, тим не менш, щоб послухати думки інших також варто. Так що так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.